Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. За матеріалами Державного бюро розслідувань, Генпрокурор України повідомив про підозру в службовому підробленні документів для виїзду за кордон народному депутату Олександру Дубінському. Про це нардеп навіть сам повідомив у своєму телеграм-каналі, записавши відеозвернення під дверима ДБР, куди його сьогодні, за його словами, вкотре викликали на допит. Як зазначив Дубінський, підозра йому оголошена у службовому підробленні, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Нардеп почав засуджувати дії влади та поскаржився на політичне замовлення та висловив упевненість, що справа проти нього розвалиться. Як повідомив Дубінський, напередодні в його офісі до 4 ранку проводились обшуки, але там нічого підозрілого не знайшли, після чого йому оголосили підозру. Подібні висловлювання про владу, про те, що він ні в чому не винен, що при обшуках, звісно ж, нічого не було знайдено, в першу чергу наштовхують на думку про те, що нардеп намагається бути впевненим в тому, що до правди не доберуться. Проте, як то кажуть, не буває диму без вогню, тож без реальної причини ніяких обшуків не було б. Зазначимо, що підозра, котру оголосили Дубінському, стосується внесення службовою особою неправдивих відомостей до офіційних документів, на підставі яких він виїхав за кордон нібито для супроводжування батька на лікування. Наразі, окрім гучних слів нардепа, доказів, котрі б заперечували це, він не представив, тому вірити його висловлюванням про те, що все це маячня і взагалі політичне замовлення, не варто. Раніше Служба безпеки України спільно із Державним бюро розслідувань проводила обшуки в Дубінського, перевіряючи обставини та законність його виїзду за кордон у період воєнного стану, повідомляють у СБУ. За даними слідства, народний обранець поїхав за межі нашої держави під виглядом супроводження свого батька на лікування до іноземного медзакладу. При цьому батько нардепа виїжджав за кордон і повертався звідти самостійно, без фактичного супроводу парламентаря. Йшлося у повідомленні з СБУ в телеграм-каналі. Хоча ім'я нардепа не фігурує в повідомленні, по опису обставин стає зрозумілим, що мова йде про Дубінського. До того ж, деякі ЗМІ за інформацією з власних джерел підтвердили, говорилось про нього. Інформація про підозру Дубінському підтверджує і «Українська правда» з посиланням співрозмовника в правоохоронних органах. Слідство встановило, що народний депутат отримав дозвіл залишити Україну під цим приводом, а потім самостійно покинув країну 27 червня 2023 року. В той час батько нардепа самостійно виїхав за кордон 26 червня 2023 року, а потім повернувся до України 11 липня 2023 року. Сам же нардеп повернувся до України лише 27 липня 2023 року. Правоохоронці дізнались, що під час перебування за кордоном народний депутат встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, з 20 по 27 липня нардеп перебував в Іспанії та зупинявся в люксових готелях «Медітерранео» у Кастельдефельсі та «Вінчі Біт» у Барселоні, зазначає УП.
Додамо, що сам Дубінський в своєму телеграм-каналі дуже різко висловився про обшуки і накинувся на діючу владу, засуджуючи її дії. Певно, через те, що правда все-таки буде викрита і хтось отримає по заслугам. У своєму повідомленні він зазначив наступне. Ось ці всі обшуки, підозри та інше шоу мають на меті замаскувати корупційні скандали команди слуг Єрмака Зеленського та складності на фронті. Ситуація в суспільстві вкрай напружена і негативний для влади порядок денний треба чимось перебивати, але й цього шоу надовго не вистачить. Усі вже розуміють, що ключовою проблемою країни є Зеленський та його Єрмак, які зараз і уособлюють корупцію та мародерство, з якими театрально бореться шоу «Квартал 95». Окрім того, що даний текст був направлений суто на те, аби відвернути увагу від проколів самого ж нардепа, нема чого і сказати. Адже, як ми бачимо, за останні дні влада дуже активно бореться з тими, хто йде проти закону України, проти народу. І якраз ті, хто цей закон порушують, найбільше зляться і роблять гучні висловлювання в бік діючої влади. Загалом, скільки б хто чого не говорив і не писав, а правда стане всім відомою і винні отримують по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.